Доброго дня, колеги! Я Катерина БОНДАРУК, дизайнерка, викладачка напрямку дизайну одягу в народній модельно-хореографічній студії «Індустрія моди» Будинку дитячої та юнацької творчості Голосіївського району. Сьогодні ми поговоримо про креативність у педагогіці та нові сучасні підходи до викладання, що сприятимуть розвитку креативності та індивідуальності дитини. Сучасні діти – це покоління, яке росте в динамічному світі технологій, і традиційні методи викладання часто не утримують їхньої уваги. Тому педагогам важливо шукати нестандартні рішення і підходи, щоб зробити навчання цікавим і ефективним. Важливо розуміти, що сучасний світ прагне індивідуальності та креативного підходу до вирішення будь-яких задач, тому у роботі ми робимо акцент саме на цьому. Сьогодні ми на практиці розглянемо один із таких методів – виготовлення дизайнерської маски з пап'є-маше. Це не просто творча діяльність, а спосіб розвинути в дітей креативне мислення, емоційний інтелект, навички командної роботи. Тож, давайте розпочнемо. Креативність – це не лише малювання чи створення дизайну, це вміння знаходити нестандартні рішення, бачити нові можливості та застосовувати їх на практиці. Розглянемо найефективніші методи, які допомагають розвивати креативність у дітей. Наприклад, STEAM-підхід – поєднання науки, технологій, інженерії, мистецтва і математики. Наприклад, у створенні маски ми використовуємо конструювання, що є технологією, що також чудово розвиває просторове мислення та відчуття форми, властивості матеріалів – це наука, і художній вираз – це мистецтво. Проєктне навчання. Діти створюють виріб від ідеї до реалізації, що розвиває відповідальність і самостійність. Маски, які далі ви побачите, створювались як частина великого проєкту нової колекції студії, над якою діти працюють у команді. Робота над великим проєктом в команді покращує софт-скіли дитини, комунікативні навички, відповідальність, вміння відстоювати свою точку зору, а також розділяти великий проєкт на маленькі частини та вміння делегувати та розподіляти роботу. Гейміфікація. Через гру навчання стає цікавішим. Ми можемо створити маски для вистави чи рольової гри. Цей підхід чудово підійде для роботи з меншими дітьми. Емоційний інтелект. Діти передають емоції через мистецтво, навчаються самовираженню. Також методи, які ми часто використовуємо в роботі над дизайн-проектом та які можуть слугувати чудовим стимулом для розвитку креативного підходу та мислення дитини. Дизайн мислення, створення нових ідей через процес експериментування, наприклад, пошук дизайн форми випадковій краплі фарби чи тканині, яка дає цікаву фактуру. Біомімікрія – використання форм природи у дизайні, наприклад, створення маски за мотивами тварин або створення костюму, натхненного формою або текстурою та фактурою рослини чи тварини.
Фрірайтинг та техніка випадкових слів. Діти швидко малюють або придумують ідеї на основі випадкових слів. Мабуть, одна з найулюбленіших технік дітей нашої студії. Тут і елемент гри, і несподіванки присутні. Але крім цих методів є ще інші креативні підходи, які ви можете використовувати. Метод перевернутого класу. Теорія вивчається заздалегідь, а заняття стає практичним майданчиком. Сторітелінг – перетворення навчального матеріалу на цікаву історію. Наприклад, маска може розказувати казку. Рольові ігри. Діти перетворюються у дизайнерів, акторів чи критиків моди. Кросдисциплінарне навчання – поєднання різних сфер, наприклад, дизайн плюс історія. Метод випадкового вибору – комбінування несподіваних тем для створення унікальних рішень. Ці методи допомагають дітям не просто слухати інформацію, а активно взаємодіяти з нею, розвивати творчість і нестандартне мислення. А зараз переходимо до практики. Для створення маски нам знадобляться газети, папір або серветки. Чудово підійде вже використаний папір. Клей, клейстер або ПВА. Для роботи з дітьми меншого віку можна використовувати клейстер на основі борошна або крохмалю. Чудовий натуральний компонент. Картон для основи або пластикова маска для основи. Також потрібні фарби, пензлі та різноманітний декор.
Крок перший. Для початку потрібно визначитися з дизайном та формою. Ми підготували підбірку референсів для масок та визначилися, яка форма та дизайн нам цікавий. Діти розділились на групи та обрали дизайн та етап роботи. Крок другий. Підготовка основи. На відео ми будемо використовувати два варіанти виготовлення. Це пластикова основа вже готової маски, яку ми доповнимо картоном, щоб зробити потрібну нам форму, та створення основи безпосередньо з картону. Також для основи можна використовувати кульку або молд-модель з глини. Все залежить від того, яка форма вам потрібна. Цей етап чудово розвиває просторове мислення та пошук нестандартного рішення, адже дітям потрібно повторити складну форму з простих матеріалів, які можуть мати різні властивості. Отже, намагаємось створити форму по нашому референсу. Крок третій. Нанесення шарів пап'є-маше. Для початку потрібно підготувати суміш клею. Якщо ви використовуєте клей ПВА, пропорція клею до води приблизно 1 до 2. Розчин має бути водянистий, але клейкий. Якщо робити клейстер з крохмалю, пропорція 10 до 3 і нам знадобиться окріп. Далі підготуємо шматочки. Вони можуть бути приблизно 8 на 8 см. Їх розмір ви визначаєте самі в залежності від ваших потреб. Приклеїмо шматочки паперу на основу. Чим більше шарів, тим міцнішою буде маска. Але враховуйте, що вона повинна бути неважкою. Важливо добре промазати всі шари клея і слідкувати, щоб шматочки були якомога гладкіші. Це полегшить наступні етапи роботи. Крок 4. Сушіння. Залишаємо висихати. Маска такого розміру сохла в теплому приміщенні 3 дні. Маленькі маски висохли за добу. Також можна скористатися феном для пришвидшення висихання.
Для деяких виробів потрібно зробити декілька шарів з просушуванням або обклеїти з двох сторін, тому термін висихання може збільшуватися. Крок 5. Уточнення форми. Далі нам потрібно підігнати форму. Це може знадобитися не завжди. Найзручніше це робити канцелярським ножем. Для дітей меншого віку потрібно одразу робити форму, яку не потрібно уточнювати. Крок 6. Розпис та декор. Фарбуємо, додаємо декоративні елементи. Дітям варто дати повну свободу у виборі кольорів і стилю. Так як маски є елементом колекції, яка має чорно-червону кольорову гаму та продуманий готичний стиль, ми будемо притримуватися цієї концепції та кольорів. Спочатку ми тонуємо основу в чорний колір. Найкраще це робити акриловою фарбою, вона буде більш стійка. Колір потрібно підібрати під колір декору. Якщо маска буде тільки фарбованою, спочатку її потрібно зашліфувати наждачним папером і покрити фарбою в декілька шарів. В цій масці ми використовуємо пір'я, які попередньо зробили з ниток, та штучне пір'я під птаха. Клеїмо всі елементи на термоклей. Також можна використовувати клей, який підійде під ваш декор, але не буде гарячим. Шукайте цікаві предмети для декорування, це можуть бути намистини, зламані прикраси, гудзики, папір чи тканини. Дозвольте дітям проявити свою фантазію та креативність. Основу маски ми покриваємо такою фактурною тканиною. Чим більше складок та заломів, тим цікавіше. Та декоруємо ланцюгами та намистинами. Також вирішили додати ланцюгів на пір'я для збільшення блиску. Зворотню частину маски також закриваємо тканиною в колір, або її можна пофарбувати. Для закріплення маски можна використовувати звичайну резинку, яку можна приклеїти на термоклей або пришити до маски. Крок 5. Презентація. Дуже важлива частина, яка навчить дітей презентувати свої роботи та навчить впевненості під час публічних виступів. Після завершення проєкту кожна дитина показує свою маску та розповідає її історію. Задавайте уточнюючі запитання, щоб допомогти дитині краще виразити свою ідею. Після закінчення презентації діти можуть висловити свої думки щодо робіт один одного.
Сьогодні ми не просто створили маски, ми продемонстрували, як мистецтво розвиває креативність. Ось навички, які розвинули діти в процесі роботи. Креативне мислення, вигадування дизайну маски, дрібна моторика, робота з папером, клеєм, фарбами, просторове мислення – це створення об'ємної форми, терпіння та увага до деталей – це робота у декілька етапів, а також емоційний інтелект, передача почуттів через мистецтво та командна робота, взаємодія між дітьми. Ці методи можна застосовувати не лише у декоративному мистецтві, а й у модному дизайні, театралізованих постановках та створенні арт-об'єктів. Головне в освіті – не просто передавати знання, а розвивати креативність. Дякую за увагу!